Да, тітусь. Працюй, працюй. Добре, добре. Дякую тобі. Ми косимо газон в церкві. І я вивожу на тачку. Синочок, увага, 2,5 роки. Захотів мені допомогти. Відгружає там з великої тачки у свою маленьку тачку і каже, що мені робити. Я йому показав на кучу, де вона знаходиться. І зараз дивіться уважно. Сам взяв, нагрузив. Бачите? Дивіться, дивіться уважно. Відгрузив. І повіз на кучу, яка знаходиться метрів, ну, десь 30 так точно звідси. І вже 10-й раз возить цю тачку, допомагає татові. 2,5 рочки. Синочку. Тітусь чемпіон. Слава Богу. Я приємно здивований, хочу вам сказати. Яке то благословіння дітей, коли їх вірно виховуєш. І вони бачать, як ти працюєш, і завжди хочуть тобі допомагати.